Are you ready? Ready, steady, go!
Народ, всім привіт! Сьогодні ми пробуємо зняти експериментальну зйомку нашого першого відео на YouTube каналі. Це буде відео про більше про автомобілі, про якийсь life-влог, про lifestyle. А там побачимо, подивимося, як це піде, чи зайде вам взагалі такого роду контент. Сьогодні у нас вихідний день, субота, гарний ранок, і ми якраз їдемо забирати один з автомобілів, викуплений на британському аукціоні. Замовили таксі і будемо чекати посадку, подивимося, яке авто за нами приїде. Замовили авто класу комфорт, але щось мені здається, що там взагалі буде якийсь некомфорт. Ну і побачите все решту далі самі. Ось це, напевно, і приїхало наше таксі, якраз здається, да. Давайте йдемо сідати. Morning, sir, how you doing?
Yeah, I'm fine. How are you?
Yeah, not bad, not bad. Ну, водій у нас, до речі, дуже шалений. Мені здається, що йому, можливо, і не подобається те, що ми тут сидимо з камерою, знімаємо щось. І він дуже газує. А бачите, то він зараз показав свої емоції, що йому не подобається ця зйомка взагалі.
In one point two miles, turn left on A twenty West Sidcup Road.
Е, маленька передісторія. Е, ми йдемо забирати старенький автомобіль е, Audi A шість, C шість е, в Avant кузові. І по попередній інформації він повинен бути в дуже хорошому стані, доглянутий тільки з двома попередніми власниками. Автомобілю чотирнадцять років, якщо я не помиляюся, але тільки два попередні власника, в нього і повна сервісна історія, дванадцять сервісів, сто тисяч миль пробіга, що еквівалентно плюс-мінус сто шістдесят тисяч кілометрів, там трошки менше, дев'яносто сім, здається. І автомобіль був придбаний е, чисто для подорожі в вихідний день. І потрібен був автомобіль в дешевій ціновій політиці і дешеве обслуговування. Напевно, дешеве обслуговування, то ми вже побачимо, подивимось пізніше, який там стан буде того автомобіля. А ось так виглядає е, car park, в якому роблять collection автомобілі. Це в нас B C A аукціон. І якраз йдемо зараз на Collection Point. Будемо забирати наше авто. Якраз встигаємо, на ще десять хвилин якраз залишилося.
Yeah, so we have collection today.
Yeah, can I have the registration number, please, when you're ready?
Uh, reference.
A reg first, please.
Uh, Reg is E J Echo J six zero W W M Whiskey Whiskey Mike Audi A six.
Yeah. Yeah.
А ось так виглядають автомобілі аукціонні, які в доглянутому стані зберігаються внутрі ангара і так само є на вулиці. Ось вам дають такий листочок, і ви йдете забирати свій автомобіль. Hello! Гарно тут, не? Ось такі в нас два ключика. Ключ досить, бачите, не в поганому стані. Навіть брелочок є фірми на A шість, да? Два ключі. Ну, і будемо дивитися авто. Е, що, робимо перший запуск. Давай спочатку документи подивимося, що у нас по документам. Бо там казали, що там дванадцять сервісів, щось. Дуже мало мені там виглядає, як на дванадцять сервісів. І давай взагалі. Ні, ну пахне автомобіль гарно, якщо чесно. Нормально взагалі пахне автомобіль, що не чути, що він був прокурений чи щось. Тому зараз подивимося. А, тут сервісна книжка, коротше, йде в нього, да? Да, получається, тут сервісна книга. Бля, я в шоці, тут навіть... А, то Audi, то перші два сервіси були Audi. А решта сервісів що? Ага, решта сервісів це незалежні. Але да, так як і говорили, все. Ну, мене саме більше цікавить останній сервіс Oil. Brake fluid даже поміняли, Spark plugs поміняли. Коротше, все поміняли, ти прикинь. Бля, навіть поміняли в коробці цей. Я в шоці. Бля, це нам дуже фартануло, Віка, і то все з грудня було зроблено. Е... Коротше, що, робимо перший старт тоді. Вкладаємо наші документи всі назад. Беремо ключики. Зараз глянемо, чи у нас там є цей. У нас там коврики, здається, мають бути ззаді в автомобілі. Це поки що ми залишаємо, ставимо сюди. Ну, це дверка щось. Бля, звук у неї скрипучий. Давай подивимось коврику спочатку.
Кнопки багажника у нас немає автоматичної. А нам що потрібно? Нам потрібно тільки поки що два коврика, водійський і пасажир у нас буде. У нас пасажир, оператор, моя кохана дружина Вікторія.
Дякую за чудові слова.
Це ми залишили, це ми поставили. Думаю, що ставимо цей. Блін, ну я тобі скажу, салон дуже зберігся, як для чотирнадцятирічного автомобіля. Покажи, яке сидіння, просто яка якість сідушка. І навіть зразу видно по кермові. Ну, понятно, що ми то все ще відмиємо гарно, да? То все буде красиво, але просто якість, навіть, навіть салон не зацарапаний. І давай зразу подивимось цей перший пуск зробимо. Ой, бляха, як у мене давно Audi не було, як я скучив за цими тачками. Слухаємо запуск двигуна перший. Ну, гарно завелася. Таке відчуття було трошки чути, що щось там акумулятор може слабенько, не слабенько, треба буде дивитися. Так, руль собі зразу підлаштуємо позицію, сідушечку. Я в шоці, як я скучив за аудюхами, йолки-палки. Як мені бракувало цих відчуттів. Ну, що я тобі можу сказати, універсал універсалом, але чорний потолочок, повний слайм, спортивний руль, який ми гарно відмиємо. Дивися, навіть кнопочки всі не затерті. Бачиш? Кнопки всі цілесенькі. Звісно, якби ще тут музика була, бо навіть по цьому видно по ка пе пе переключенню передач ручці, що авто в дуже доглянутому стані. Прям дуже мені спочатку подобається, звісно. Навіть півбаку нам залишили заправленого. Що можу сказати? Двигунчик вроді працює гарно, тихесенько. Двигун працює гарно. А ну це покажи трохи.
Ні, я не буду газувати.
Це просто погазуй, не бійся, вона нікуди не поїде, бо вона на паркінгу стоїть.
Я, я не... Що я маю нажимати?
Дивись, сядь просто і ту саму праву передачу понажимай. Вона стоїть і так в паркінгу, нічого не буде. Але поки.
Оце?
Так, чекай, чекай, поки що не газуй. Я тобі скажу коли. Бач, вона почала тихесенько працювати. А ну тепер візьми легенько понажимай. Ще.
Друзі, скажіть мені, це виглядає якось підозріло чи ні? Вроді би дим, дим не синій. Я надіюся, що це тільки пара, да? Це людина, коли купила собі стареньку таку Audi. Е, я знаю, для більшості з вас, напевно, цей автомобіль не принесе якихось емоцій чи радості, але для мене кожен автомобіль Audi, я не знаю чому, но приносить радість, приносить хороші емоції. І просто якщо глянути навіть, що йому чотирнадцять років, а він в такому стані, ну дивіться, навіть немає жодної царапинки, нема. Вся панель ціленька, руль навіть ціленький, не зачуханий, ка пе пе цілесеньке, все працює, підлокотник не зломаний. Я просто дуже дивуюся, чесне слово вам кажу. А ось і знайшли, певно, першу поломочку, да? Да. Це дурниця. Нічого страшного. Що, у нас перші кроки, да? Зараз попробуємо. Звісно, мені дуже незвично, я не мав ще таку Audi з бензиновим двигуном. Два попередні автомобілі були дизельні. Одна була теж Avant старесенька, двохлітрова. І була двохлітрова свіжіша, вже рестайлова, це сім і п'ять. Але це теж була дизельна, а ця бензинова. І дуже мені незвично чути цей звук двигуна, звісно. Зараз ви бачите класичний Ferrari двісті сімдесят п'ять джі бі ті чотири. Автомобіль тисяча дев'ятсот шістдесят восьмого року випуску. І зараз в Британії тільки один такий екземпляр в продажі, вартістю три з половиною мільйона фунтів. І зразу його наздоганяє сучасний Porsche джі ті три ар ес, Еверест автомобільного будування. Це трековий варіант легендарного бренду вартістю від двохсот тридцяти тисяч фунтів. А який ви б обрали автомобіль, як не мали б змогу на них покататися? Прям автомобіль мрії. Я не знаю, автолюбителі, чи вам подобаються такі автомобілі, але Porsche джі ті три ар ес це просто мрія. Навіть просто проїхатися в ньому десь на треку, спробувати хоча б колись в житті. Ну, цікавий момент просто в Британії, до речі, особливо в Лондоні, не знаю, чи то в всіх частинах Англії, коли гарна сонячна погода, особливо на вихідних, то, напевно, не тільки на вихідних, е- заможні люди, які мають якісь ексклюзивні гарні автомобілі, е- виїжджають просто на вулиці, катаються на них, кайфують. Я думаю, хто автогурман е- місцевий, то, певно, побачили таку тенденцію. А ось ми вже практично під'їжджаємо до Богдана, у нас залишилася одна хвилина. Богдана механіка на Хемптоні знають, певно, всі. Вся українська спільнота, яка зв'язана якимось чином з автомобілями. І зараз піднімемо автомобіль технічно, оглянемо його, бо плануємо подорож в Шотландію найближчим часом. І подивимося, чи він технічно справний, щоб відвести нас туди і обратно без різного роду несподіванок.
Так що не переключайтеся, шановні глядачі, зараз будемо оглядати його і подивимось просто, як чотирнадцятирічний автомобіль виглядає.
І ще треба прокладку клапаної кришки поміняти.
Що, що?
Прокладку клапаної кришки. Ну, ось, ну.
Це там вже підтікання якісь, да?
Є вогкеньке.
А це що таке ж підтікання, то можливо то, що масло міняли недавно, чи що?
Так, бо тут, типу, ну, двигун сам сухий.
Ага.
А от то, ну, отут, ну, типу, фільтр масляний.
Видно, розлили щось, певно, може ніяк, да? Угу.
А так, ну, типу, вище все сухеньке, все чистеньке, от тако.
О, то слава Богу. А коробка?
Все, все сухо, все чотенько. Звідси навіть не тече.
Що навіть дивно для такого старого автомобіля, ні?
Ну, ну. Типа, ну, поняв, і навіть хтось колись обробив.
Угу. Маєш на увазі додатково, да?
Так, так, бачиш, ну, жир.
Турбувалися за автомобіль, мається на увазі, доглядали нормально. А по ходовій?
Тут вроді все, все гаразд. То що, ну, диски, колодки. Так, в загальному все в ідеалі.
Серйозно? Ну тільки що диски і це, і, і колодка під заміну.
Так. Так, десь є.
Ось бачите, яка ситуація з Audi. Все-таки автомобілю аж чотирнадцять років, але ну, напевно я щасливий, да? Тим, що автомобіль хоч такий старий, але в досить доглянутому гарному стані. Тому не переключайтеся, далі буде цікавіше. Ваня, скажи вердикт як для автомобіля чотирнадцяти років.
Супер.
Взяв би собі таке авто за ті гроші, якщо би був в такому стані.
Так.
Я дуже гарно дякую. Дякую за знайомство, за те, що глянув автомобіль. Ні, якщо чесно, тачка дуже крута. Я дуже радий. Ось бачите, будівельники на таких автомобілях катаються в Британії. <laughs>